Вітаю вас. Система працює одинаково в усьому світі. В усьому світі. Ми працюємо на міжнародному ринку, близько ста країн світу об'єднує наш маркетплейс. Я зараз вам поясню, як це працює у нас в Україні для початку. Будуть, ці, будуть у вас питання з приводу того, як все працює за кордоном, як це працює в Східній, Західній Європі, в Америці, в Канаді. Принцип той же. Є певні відмінності, але принцип наступний. Дивіться. Компанія-виробник, мультибрендова компанія-виробник. Що таке мультибрендова? Це коли під одни, одна система випускає багато напрямків продукції. В Україну це, ця продукція заходить офіційно, її розтамажують, її сертифікують, вона складується в Броварах. В Броварах є величезний склад-термінал, яким ви не займаєтесь. Його адмініструє система, не ви. До цього складу, до цього складу під'єднана, під'єднаний сайт. Є сайт. На цьому сайті люди відкривають собі особисті кабінети для споживання продукції, яка знаходиться в Броварах. Звичайна людина заходить на сайт, клікає «Зареєструватись», відкриває собі за дві хвилини особистий кабінет і отримує доступ до всієї системи. Говоримо про Україну. Людина заходить на свою сторінку, робить замовлення. В Броварах це замовлення хтось складає, упаковує, контролює, виписку, випускає документи. Ця продукція передається транспортним компаніям. В Україні це або Міст-Експрес, або Нова Почта. Нова Почта або Міст-Експрес це доставляють споживачу туди, яку адресу людина указала в момент оформлення замовлення. В чому фішка? В чому суть? Дивіться. Ми з вами заробляємо гроші на створенні таких акаунтів. Ми з вами заробляємо гроші на створенні потоку кінцевих споживачів в цю систему. Ми їм відкриваємо особисті кабінети для споживання. Ці люди, які сьогодні ходять в Сільпо, в Єву, Простор, в А Т Б, завтра починають робити покупки в інтернеті в нашій системі. Що ця система дає кінцевому споживачу? Перше, продукт напряму з заводу. Якщо ви розумієте, що таке продукт напряму з заводу, ви розумієте, в чому суть. Ми обходимо всі системи Збільшення добавочної стоїмості. Тобто між виробником і споживачем нема нікого. Споживач купує напряму у заводу. Що це дає споживачу? Споживачу це дає, по-перше, гарантію, що це продукт оригінальний. Для підтвердження оригінальності продукту система дає дев'яносто днів гарантії на розпечатану упаковку. Доставка туди, куди потрібно, куди людина укаже. І кешбек. В Україні сьогодні кожен споживач, який самостійно робить покупки в нашій системі, отримує дев'ять з половиною відсотків кешбеку на наступну покупку. Якщо ви сьогодні віднесли тисячу гривень в сільпо, ви отримали на тисячу гривень товар. Якщо ви сьогодні купили на тисячу гривень в нашій системі, ви отримали дев'яносто п'ять гривень на наступну покупку у вигляді кешбеку. Для споживачів супер. В чому заключається підприємництво? Я як підприємець, я створюю трафік. Я створюю трафік споживачів в цю систему. В залежності від оборотів, які проходять через тих споживачів, яких я забезпечив відкриттям особистих кабінетів, в залежності від обсягу, який проходить через цих людей, щомісячно ми отримуємо комісійні від загальної суми покупок нашої споживацької організації. Ми сьогодні шукаємо людей, які розуміють, про що я зараз говорю. Дуже просто, дуже просто. Як це все працює? Шановні друзі, в п'ять хвилин вкластись майже нереально. Фактично, чим займаємося ми? Ми являємося людьми, які просто передають інформацію, допомагають людям відкрити особисті кабінети і на певному етапі допомагають трошечки адмініструвати їхній особистий кабінет. У людини можуть бути питання, у людини можуть бути якісь нестиковки, тобто люди всі різні. Хтось це все бере швидко і поніслась, а для когось дуже важко, у когось, у когось будуть питання. Але тепер дивіться ситуацію. Коли ми з вами, коли ми з вами створюємо сто, двісті, п'ятсот аккаунтів, які самостійно роблять покупки в цій системі, і їм це вигідно, ми з вами не являємося продавцями, ми є просто людьми, які передають інформацію. За цю інформаційну діяльність нам виплачуються комісійні. Комісійні високі, близько десяти відсотків від валового обороту ви будете отримувати на рахунок в банку на свій ФОП. Ви будете платити податки, ви будете платити єдиний соціальний внесок. Не переживайте, все буде йти офіційно по білому. Вам потрібен буде ФОП лише для того, щоб з вами ТОВ могла розраховуватись за створений вами товарооборот.
Для чого я вам про це розповідаю? Чого я ділюся цією інформацією? Того, що ми готові сьогодні допомогти кожному, хто хоче розпочати своє власне підприємництво в такий спосіб. Сьогодні це дуже цікаві речі. Ви сьогодні можете отримувати дохід з різних країн світу. Сьогодні українці роз'їхались по всьому світі. Сьогодні люди розуміють нас через Google-перекладачі. Ми сьогодні отримали з вами, і я, і ви, доступ до мережі інтернет. Ми повинні сьогодні зробити так, щоб інтернет працював на нас, щоб ваш смартфон сьогодні не просто був крутою ігрушкою, крутим гаджетом, а щоб він вам приносив постійний дохід. Ви не відірветесь від своєї основної роботи, ви будете жити, як ви жили. Для когось це буде просто паралельна діяльність, для когось, як для мене, наприклад, це, це підприємництво, це наш бізнес, ми вже з нього живемо більше двадцяти років. Для нас це важливо, для нас це цікаво, і ми вирішили стати професіоналами в цьому напрямку. Кожній людині, яка захоче, яка захоче, повторюсь, яка захоче з цим розібратися, яка буде, буде зацікавлена, ми зараз шукаємо таких людей, ми кожній такій людині організуємо стопроцентний супровід від нуля до результату, який вас цікавить.